Всім доброго здоров'я! Поблукавши по просторах інтернету, я побачив, що всі саморобні табуретки роблять із дерева. От я знайшов от таку трубку 1,5 мм стінка і хотів би зробити металеву табуретку. Отже, станочок, який ви вже раніше бачили у моєму відео, я буду робити круг. Ось у мене вийшли такі два кола. Зараз те, що лишнє, я обріжу болгаркою. До речі, ці кола із прута діаметром 8 мм. Саме діаметр самого кола 320 мм. Зварю, зашліфую і вийшли от такі от. Зробив із доски такий шаблончик, щоб визначити кут та нарізати трубку. Взяв полосу 4 на 20, накірнив під отвори, пізніше наріжу і поприварюю до трубок такі от ніби вушка кріплення. Насверлю отворів. Спочатку діаметром 4 мм, а пізніше зроблю потай для саморіза.
Отже, кріплення приварив до трубок. Ну, поки ще вчусь напівавтоматом варити. Рука потихеньку набивається. І ось є готовий результат. Приварив круг, верхній круг із МДФ у мене був від старих табуреток, яких була трубка міліметрова, і вони поламались, погнулись, не було цього нижнього круга підсилення. І от вже випробував, як табурет стоїть, виглядає досить непогано. Трубка 1,5 мм, товстіша. І от низ я поприварюю такі от шайби і із середини поприварюю і позаварюю ці отвори, щоб лінолеум не проривали і не царапали паркет. От, все зашліфовано. Ножки от такі от готові. Можна ще приклеїти кусочки войлока або кусочки корковини. Далі металеві трубки погрунтував, пізніше покрасив. Знайшов у себе такий от не товстий і не тонкий поролончик, який хочу обшити таким матеріалом, ну, який, що було вдома, нічого не купував. Що було вдома, так і зробив. От вже обшив, обклеїв. В МДФ пістолет скоби забиває погано, тому проклеїв ще на клей момент. Всім дякую за перегляд. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube. Отакі вийшли дві табуреточки. Всім дякую та бажаю доброго здоров'я.